Космічна компанія Blue Origin у рамках туристичного польоту відправляє ракету із жіночим екіпажем, зокрема у команді співачка Кеті Перрі. Ракета ладнається із стартового майданчика у Західному Техасі 14 квітня. Крім Кеті Перрі, до космосу полетять науковиця NASA Айша Боу, науковиця у галузі біоастронавтики, активістка за громадянські права Аманда Нгуєн, кінопродюсерка Керіанна Флінн, журналістка Лорен Санчес. Це перший в історії жіночий космічний екіпаж. Компанія Blue Origin підіймає туристів на висоту близько 105 кілометрів над землею. Нагадаємо, засновник компанії Amazon та Blue Origin Джефф Безос раніше заявив про ймовірність проживання людей у майбутньому на космічних станціях.